Другий день підряд Песков говорить про те, що Путін підтримує встановлення перемир'я, але спочатку потрібно вирішити цілу низку нюансів. Про які нюанси, на твою думку, може йти мова?
Здача Херсону, Запоріжжя, ну тобто по кордонній території, які вписані в Конституцію Російської Федерації, раз. Ну і два, тобто йдемо далі по переліку тих пунктів, які а, задекларовані а, а, Кремлем на початку широкомасштабної фази війни. Але позиція номер один – це відмова від цих територій. Крим і інші анексовані території, в тому числі, які не контролюються а, Кремлем. Тобто це публічна річ, просто Пєсков, грубо кажучи, це як прес-секретар про це нагадав, але ті всі наративи, вони присутні в, а, в прямих висловлюваннях посадових осіб.
Угу. Ну, а щодо останнього пункту, який каже Песков, ситуація для Києва зараз не така, як під час Стамбульських угод у березні двадцять другого року. Що означає не така?
Ну, вони маються на увазі в першу чергу в тому, що я думаю, що вони теж оцінюють ситуацію невизначеності подальшої підтримки США стосовно нашої зброї. Ми прекрасно усвідомлюємо, що затримка навіть в двадцять другому і двадцять третьому роках, ну, погодженої допомоги США суттєво вплинуло на лінію бойових зіткнень. З моменту, навіть коли ми тримали ініціативу на війні, ми її по великому рахунку втратили.
Угу.
І розуміння, що така історія може повторитися, да, тому що ми все рівно зараз тримаємо оборону більше, да, ну, навіть в Курській області, тому що в Курській області ми намагалися збалансувати. Тобто ініціатива на території України була закатована, відповідно, ми е, створили відповідно додаткову лінію фронту, яка мала би це все історію вирівняти. То станом на сьогодні, тобто по оцінках, очевидно, е, спецслужб Російської Федерації, якщо в Білому домі не продовжать підтримку чи не на, на можливості навіть реалізовувати цю продукцію за кошти європейських держав, ну це відповідно суттєво, на їхню думку, може послабити наші, наші позиції, в тому числі і на переговорах.
Угу.
Тим паче, що на момент
Тобто вони гірші.
е, вони думають, ну точніше вони на це сподіваються, тому що на момент, коли е, відбувалися зустрічі в Стамбулі, да, тобто тоді ще не були внесені в Конституцію Херсонська область, Запорізька область, да, тобто, ну, ми просто пригадуємо, тобто вони тільки тоді декларували, грубо кажучи, Донецьку і Луганську області.
Угу, угу.
Таким чином вони намагаються показати, що з кожним разом ситуація в Україні, тобто для Києва, для столиці України, тобто буде гіршим. Тобто погоджуйтесь вже, вже і зараз, бо в інакшому, типу, буде ситуація, ну, погіршуватися. Тобто це є ключовий наратив, який, в принципі, присутній з двадцять другого року.
Наскільки він успішний для росіян зараз?
Враховуючи певні позиції, які відбуваються глобально в світі, ну, їхні, ну, а, їхні наративи мають, на жаль, підставу. Тобто тактично вони а, отримали дуже багато успішних кейсів, про які вони, ну, скажімо, на двадцять третій рік не могли і мріяти.
Угу.
Тому що ситуація з тими ж самими м, діями Трампа, які запустили певні ті процеси, в тому числі і певний хаос і в Європі, ну, скажімо так, це, на їхнє переконання, є їм в плюс. Ну і давай теж чесно казати, а на момент двадцять другому році в нас теж були дещо інші уявлення і інші оцінки стосовно якоїсь справедливості, єдності Європи. Тобто ми розуміли, що за нас воювати не будуть, але ті обставини, які відбуваються зараз навіть по відношенню до нас з боку Білого дому, настільки вони є вже такими безапеляційними, ну такого ми не очікували. Ми знали, що США будуть в випадку чогось намагатися вберегти Росію. Ми з тобою точно це усвідомлювали, да, на експертному рівні.
Угу.
Але ми не думали в тому, що може бути з боку публічної риторики посадових осіб Білого дому, а в тому, що з нас почнуть робити винних. Ну, тобто, по великому рахунку, оцей момент такий, то мені здається, що ця історія має місце. І дивись, враховуючи певну політичні процеси, які відбуваються в, в, в серії країн Європи, ну, треба теж визнати, що ризики для Європейського Союзу є, і в тому контексті, ну, Кремль просунувся, мені здається, вперед. І навіть той фактор, що є сьогодні сумніви стосовно гарантій і надійності блоку НАТО, ну, це теж успішний кейс е- Кремля.
Угу.
І важливий момент, Кремль втратив О Д К Б, але Кремль отримав союзника Північну Корею. І світ поки що адекватно ще не відреагував на цю історію.
Ну, Держдеп занепокоєний.
Ну, ми теж. Але на відміну від Держдепу, ми е, взяли серію корейців в полон, ну і поклали десь орієнтовно майже там до п'яти тисяч.
Скажи, будь ласка, от на завершення, як би ти резюмував або, ну, спрогнозував, резюмував подальші кроки України на таку пропозицію Кремля? Я розумію, що справа дуже-дуже невдячна з таким прогнозом, і все ж таки.
Ой, ну прогноз тут дійсно важко робити, тобто я більше орієнтуюся на пошуках рішень, і їх в, в тому числі, що можна озвучити в ефірі, то озвучую.
Ну просто я, я перепрошую, чому, я переб'ю тебе, чому я саме тебе так запитую.
А,
Ти зараз щойно детально окреслив наші позиції. Не випадково Песков згадує двадцять другий рік. Які перспективи? Допомога США, Європи, вона дуже невизначена. Ситуація, ну, у нас справді виглядає, ну, не, на, не набагато краще, м'яко кажучи, ніж у двадцять другому році. Тому я і запитую, які тут можуть бути рішення з боку України.
Ну, з боку України підтримувати комунікацію, інформаційний загальний фон, не заходити в протиріччя з Дональдом Трампом. Ну, це однозначно. Тобто ми будемо навіть інформаційно з багатьма речами погоджуватися, а по факту, ну, тримати, знову ж таки, оборону і намагатися виграти для себе час і, відповідно, а, додатково озброєння.
Угу.
Ну і нарощувати виробництво, те, що ми маємо станом на сьогодні. Ну, тобто війна буде продовжуватися, на моє глибоке переконання, якщо ми говоримо про прогноз, літо буде проходити під боями, ну, на жаль, під втратами, ну, десь е, доведеться з якихось територій виходити, мається на увазі десь втрачати ті чи інші позиції, ну, але в кінцевому результаті, я думаю, що першочергові підстави для переговорів з'являться не раніше осені.
Угу.
Це мої прогнози. Вони можуть бути помилкові, але це буде в тому числі і впливати ситуація економічна, в тому числі і ситуація з а, цінами на нафту.
Угу.
Процеси такі йдуть, і це той момент, який ми повинні теж проводити різні паралельні, відповідно, треки. Ну і, знову ж таки, тактика має бути наступна: не заходити в конфлікт з Дональдом Трампом, як би нам би це складно не було.
Угу.
Разом з тим, паралельно вести переговори з іншими таборами, в тому числі і опозиційними. Для цього в Україні є достатньо можливості, тому що там, де влада має бути офіційно, вона має працювати з офіційною владою і посилювати не через владні інституції адвокаційні програми, в тому числі і в переговорах з демократами.
Угу. Угу.